Опади, подекуди слабка ожеледь, налипання мокрого снігу. Такий прогноз погоди зробили синоптики Чернігівського обласного центру з гідрометеорології на 21 та 22 листопада в Чернігові. Погіршення погоди та сніг можуть стати причинами ускладнення руху на дорогах, оскільки невчасне перевзування автомобіля на зимову гуму може призвести до небезпечних ситуацій, знизивши ефективне гальмування й керування транспортним засобом. Ми запитали чернігівських водіїв, чи готові вони до можливого найближчим часом снігу, чи встигли перевзути свої автівки.
Встигли вже десь неділі дві, мабуть, як перевзувся. Але це резина з того року залишилась, тому там різниця на переобувку вона незначна.
Місяць назад, поки ажіотажа не було.
Тижні три тому.
Перевзуватися на зиму важливо, тому що це техніка безпеки руху. І перевзуваємось ми зразу вдома, тому що в нас колеса на дисках, це не має ніяких проблем. І бистренько, допустим, дивимося прогноз погоди, десь на завтра сніг, ми приїжджаємо вечором з роботи і перевзуваємося.
Тому що були вже трошечки морози, і бачила, що коли різко, наприклад, торможу, починає трошечки не так сильно машина тормозити швидко. Тому вирішили перевзути машину.
Небезпечно їздити вже. Літня гума була вже зовсім поганенька.
На літній резині зимою їздити не потрібно. Тому я думаю, це, ну, звісно, кожен приймає рішення для себе. Я вважаю, що потрібно взимку їздити на зимовій резині.
Також водії зазначають, що для забезпечення безпеки на дорозі взимку в багажнику мають бути лопата, трос, комплект інструментів, додатковий акумулятор і знак аварійної зупинки. Якщо ж поїздка довготривала, то варто взяти кілька пледів для водія та пасажирів, гарячі напої, сірники, дрова та запас їжі, щоб перечекати снігову бурю в дорозі.